Ще в березні цього року на базі Харківського професійного ліцею будівельних технологій відкрили новий навчально-практичний центр. Тут учнів, які отримують робітничі професії, вчать працювати з сучасними матеріалами та інструментами. Валерія Діденко – майбутній електрик. Розповідає, що за цим фахом працює її батько та дідусь. Дівчина згадує, що змалечку вміла лагодити проводку та електричні прибори. Тож у виборі професії не сумнівалася та одразу після дев'ятого класу вступила до технікуму.
Я пойду дальше по профессии, но только более на мастера буду учиться дальше еще. Потому что мне нравится эта профессия, я даже буду не против учить все- дальше людей, если пойду на мастера. Это не тяжело, это если ты любишь свою работу, свое образование, это будет очень легко.
У закладі учні вчаться працювати з сучасними електропристроями. Викладачі пояснюють, замовники готові викласти великі гроші фахівцю, який зможе грамотно обладнати такими приборами так званий розумний будинок.
Это схема управления различными аппаратами освещения с помощью, ну, датчика движения, триммера, сенсорного выключателя, с помощью дистанционного управления.
Директорка ліцею будівельних технологій Наталія Юкляєвська розповідає, з державного бюджету їм виділили шістсот тридцять тисяч на оновлення обладнання. Наразі в Харкові відкрили два навчально-практичних закладів такого ж типу. У жовтні планують створити ще один. Жінка зазначає, в Україні аналогів таких учбових центрів немає.
Є таке поняття, як виробниче навчання. І сьогодні ми вже три роки працюємо за дуальною системою з деяких професій. Ця система дає нам можливість, коли учень сімдесят відсотків знаходиться на підприємстві, а тридцять відсотків в навчальному закладі. Це більш така адаптація для учня і можливість заробляти кошти.
Ну, это что же тоже кто-то должен делать, этим заниматься? Вот все как бы видят, у нас замечательный город, чистые улицы. И вот почему они чистые? Потому что есть люди, которые их убирают. Это самая непрестижная, казалось бы, профессия — дворник. А тем не менее, эти люди, их никто не видит. Они ни свет ни заря встают ежедневно, на протяжении уже десятилетий.
Ну, если все будут юристы и медики, как мы там <laughs> существовать будем, если не будет ни электриков, ни сантехников, никого, ну, как бы это ж нереально, правильно? Поэтому, ну, в любом случае нужны, как бы плохо, что закрывают техникум, П Т У и все остальное, ну, просто у нас они низкооплачиваемые, эти профессии.
За словами директора обласного центру зайнятості Володимира Міненка, робітничі спеціальності завжди користуються попитом серед роботодавців. Попри це, вакантних місць все ж багато, хоча зарплата цих фахівців вища середньостатистичної.
На сьогоднішній день будівельна галузь пропонує заробітну плату десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Підвищення рівня оплати праці, виведення економіки і робітничих місць з тіні Зменшення тіньової зайнятості – це також є отакі важливі пріоритети на сьогоднішній день.
Також Міненко зазначив, роботодавців, які шукають фахівців робітничих професій, цікавить досвід роботи та майстерність виконання поставлених завдань. Але спеціалістам старше сорока п'яти років працевлаштуватися буде складно. Ніколь Костенко, Олександр Лагутін та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».